Ми духовні істоти, створені за образом і подобою Божою. Бог наділив нас здатністю творити з ним все прекрасне, а ми поєдналися з дьяволом і почали творити жахливе. Своїми думками, словами і справами ми поранили, спотворили себе і весь матеріальний світ, про чинене нами зло, про наші пожадливості і страхи, жадібність і гордість, жадібність і заздрість, ненависть і агресію. Ми зіпсували чудові Божі картини і самі спроєктували народження хворих дітей, екологічну катастрофу та привели цей чудовий світ до краху. Нас може вилікувати, виправити, переродити лише Слово Боже, Слово, яким тримається весь світ, і від якого ми відмовилися і отримали замість благословення прокляття, життя, смерть. Цим словом є Ісус Христос. Сьогодні підпишіться на наші канали, включайте Слово та наповнюйте свої думки істиною Божою. На каналі Слово Боже ви знайдете багато музики та біблійних псалмів, які витіснять весь негатив із вашого життя та наповнять вас миром, благословенням, зціленням та радістю.